Я думав, що на перших етапах, типу, там, в двадцятому році, що життя моє закінчилось і все.
Військовослужбовець Зе Ес У Кирило розповідає, воює від початку повномасштабного вторгнення, хоча був демобілізований ще за часів ООС через втрату ноги. Ділиться, тяжкі поранення дістав влітку дві тисячі двадцятого.
Я наступив на ворожу міну протипіхотну. От, був накладений турнікет, була евакуація до Маріуполя. Потім проснувся в Харкові вже після наркозу. Ну, я знав, що ноги нема, живой хорошо.
Чоловік доброволець, долучився до війська того ж року, каже, не міг залишитися осторонь.
Гинули знайомі знайомих. Більшість моїх кращих, скажімо так, друзів вже були у війську. От. Ну, я зрозумів, а чого я не можу. От. І так попав до морської піхоти.
Кирило розповідає, під час ООС був кулеметником в лавах тридцять шостої бригади морської піхоти. У дві тисячі двадцять другому поновився у бригаді, однак служити почав на іншій посаді.
Я прийшов в воєнкомат, спочатку був в роті охорони, деякий час був санітаром евакуаційного відділення, працював на стабпунктах на різних, тобто там і на, в Росію вже їздив, от, і Сумщина, Харківщина. Зараз я старшина медичної роти.
Зараз армієць приїхав до рідного Дніпра на заміну протеза в центрі воєнної травми Superhumans. Протезист нижніх кінцівок Костянтин розповідає, нову штучну кінцівку для Кирила створили менш ніж за добу, а періодичність заміни у всіх різна.
Це все залежить від пацієнта і від його фізіології. Хлопці худіють, хлопці набирають вагу, хлопці всі молоді.
У залі фізичної реабілітації центру Кирило тестує новий протез. Чоловік каже, вдається опанувати його швидко. Ділиться, звик вести активний спосіб життя, грає у футбол в команді з іншими військовими після поранень.
Ці збори йдуть в першу чергу для людей, щоб е, трошки розгрузити після війни, після поранення. І коли наші, скажімо так, біоритми совпадають, типу от в всьому цьому, как бы, ну, в одному каком-то місці зборів, то ми, ми дишимо, ми щасливі.
Кирило каже, головна мотивація та підтримка – його родина.
Мене чекає дружина з двома шикарними, трошки сумасшедшими пацанами. От. А дружина була тою і залишається тою людиною, ну, яка підтримує мене в будь-якій важ, важкій ситуації, яка в мене може скластися в житті.
Додає, мріє про закінчення війни, вірить у перемогу і докладає максимум зусиль, аби її наблизити.
Я саме за перемогу України, за те, щоб Російська Федерація таки поділилась, коротше, на суб'єкти якісь там та окремі, і нехай собі буде як до часів Російської імперії.
Роман Михальчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.